По гідравліці є у нас тільки управління секціями, чотири секції, дві плаваючі, дві з фіксацією, тут з фіксацією, тут з фіксацією секції.
Так, чотири, подождіть, я ну ще раз.
Три, вірніше, у вас ж три.
Три, це, а, а, поняв, це джойстиком зелена, поняв, право-вліво.
Дві і три. Три, три секції. Джойстиком синя-зелена, це сіра пара.
Поняв, це на, з плугом хорошо робить.
Да.
Е, Підняв.
Да, ну джойстик він і для фронтальника розрахований, можна під'єднати фронтальний навантажувач. Але тільки одна секція, виходить, з фіксацією. І так само з фіксацією. От, одна секція тут. Дві секції з фіксацією і одна секція тільки принудительна.
Фіксація це на підйом, да?
Ну, як поставити, може бути на опускання.
Він підняв і оці.
Все залежить від того. Плюс-мінус. Це напрямок руху. Якщо ви поставите на підйом, буде у вас фіксація на підйомі, буде вибивати. Може бути на опускання до упора чогось.
Ну, вони, е, той, е, два, пол- два, пол- три положення, правильно? Нейтраль, підйом і опускання.
Нейтраль, ну, це може бути підйом, може бути і опускання.
Плаваючого.
Залежить від того, як вставлені шланги.
Понятно.
Ну, нема.
Плаваючого нема. Нема плаваючого. Не там, не там.
Нема. Плаваючий — це ще третій режим, далі його нема. Тут є тільки фіксований і нейтраль.
А плаваючий це який режим?
Ну, плаваючий.
Плаваючий, коли циліндр роз, розвантажений. Навіска може робити, або секція, яка циліндр, який під'єднаний до неї, може зжиматися, розжиматися, як робити як демпфер.
Так а там не на боковій той панелі оце плаваючий режим, там все.
Тут є плаваючий.
Вот, да?
Плаваючий я показував.
Ні, то